Вашій увазі новинка в нашому автосалоні Peugeot 107 2011 року. Автомобіль офіційний, з класною зимовою резиною, повністю обслужений, приємного жовтого кольору, чотирьохдверний, хороший на автоматі, місткий салон. Багажник невеликий, але як для міського автомобіля непоганий. Варіант цікавий як для міста, так і для подорожей. Невеликий бензиновий двигун, буде економний. Кого цікавить, приїжджайте до нас в автосалон. Також є багато інших автомобілів в салоні. Проведемо вам консультацію, тест-драйв. Чекаємо на вас.